Владиславе, сьогодні команда поступилась, але за підсумком двох матчів пробилась до наступного раунду. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, сьогодні був такий, це другий матч, в першому ми три один перемогли. Е, Сьогодні ми свідомо віддали ініціативу Урагану, е, намагалися е, на контратаках десь спіймати. Е, Трохи не вийшло, було багато моментів біля наших воріт, добре зіграв наш воротар. І хлопці всі молодці, е, виклалися на сто відсотків, е, повигравали багато силової боротьби. Ну, Тому і цей гол, ну, можливо, десь е, в е, іншому моменті можна було би пропустити, але це там трохи не розібрались е, з гравцями і пропустили. Тому ми задоволені, е, задоволені, да, будемо рухатись далі.
Е, У другому таймі е, більше ініціативи володів Ураган. Це була. Ну, це, це ви так планували?
Так, ми свідомо віддали ініціативу, ми грали по рахунку. Е, І я ж кажу, ми намагалися десь спіймати на контратаках, їх було небагато, але ж вони були. Е, Також Юра Савенко там декілька моментів таких виручив. У нас декілька нагод було, ну, на жаль, ми їх не реалізували.